Протягом 2 днів, вчора і сьогодні, відбувалися вже підсумкові міські етапи всеукраїнської гри «Сокіл Джура». Ми побачили, наскільки виріс рівень роїв, і раді за наших дітей, які сьогодні побачили вже результат своєї роботи протягом року. Одержали від міського голови подарунки дуже гарні наші переможці.
В цьому році приймали участь в змаганнях 45 роїв. Ви показали гарну ерудованість, фізичну підготовку, показали свої знання по медичним напрямкам. Сьогодні, як ніколи, дійсно ця гра, яка вже існує багато років, необхідна для нашої країни, тому що вона допомагає виховувати справжніх патріотів. Я вітаю всіх переможців і бажаю вам успіху в наступних етапах.
«Сокіл Джура» виховує не тільки силу духу, а патріотизм та любов до своєї країни. Кожного року ми доводимо, що наша команда одна з найсильніших. Вже 3 роки підряд ми попадаємо в трійку призерів. Ми стріляли з пневматичної зброї, ми марширували, тобто займалися якимись спортивними іграми.
Все було супер. Я вже 3 роки займаюсь, і я бачу, що з кожним роком цей заклад становиться краще і краще. Це важливо. По-перше, вчать медицині. Вона буде потрібна, навіть якщо і не буде війни. Ти зможеш врятувати когось навколо або своїх близьких.
Для нас це не просто гра «Сокіл Джура», а для нас це захід, який дає можливість дітям показати всю цінність того, що є у нас в Україні: сміливість, натхнення, дух, сила. І ми залюбки приймаємо участь, і це проходить протягом всього навчального року. Діти займаються строєвою підготовкою, військовою підготовкою, вивчають історію рідного краю, історію України, медицину. І все це разом є спортивна гра «Сокіл Джура».